Твої теж тут будуть бігати. Ти думаєш, де?
Отже, я прошу, ну, давайте надамо слово забудовнику, хай він розповість, що в нього є, що вони планують будувати, а потім ви задасте питання стосовно того, як ви це бачите і як ви це бачите.
Ну, какие вопросы у людей? Что?
Ну,
Я понял.
Давайте по черзі, щоб чути було.
Дайте, щоб... Значит, с 2013 года оформлены документы. От рішення міської ради до юстиции кадастрового номера. То есть кадастровый номер, это как у людей на квартиры и так далее и тому подобное.
Ви хочете сказати, що це земельна ділянка ваша власна?
Земельна ділянка в оренді. Я привозил, я сейчас принесу, покажу. Тут уже много,
Вже третій раз збираються, вже можна давно принести. Скільки ж ми будемо виходити?
Так я ж показывал. Хорошо, я принесу сейчас,
Несіть, несіть.
Одна земельна ділянка, да.
У вас договір на 4 земельні ділянки.
Совершенно. Одна земельна ділянка.
А оці три.
Так оно же будет разбито, ну площадь.
ТЗ, це ТЗ.
Да.
Це задание только задание. ТЗ, дальше.
Вы голосуете.
Сейчас гарантии не буде, що там колбасы останутся, може петрушка чи одна буде. То есть все продается и покупается.
Ну, это жизнь, конечно.
Вы открываетесь и продолжается баром.
Буде там бар,
Баром с дискотеками открывать углы. Ну что вы рассказываете? Мы люди жили, у нас тоже строили магазин. Вы казали, кактус, думали цветами торговать. Бар кактус.
Це Дембельський акорд міського голови Мамая. Дерибаниться все те, що погано лежить і погано стоїть. Усі земельні ділянки, які тільки можна віддати, віддаємо. Все йде з молотка. Ділянки, заводи, магазини, комунальна власність, все йде з молотка для того, щоб нажитися до кінця каденції, щоб хватило на жертву. Але я хочу його попередити. Не пройде, не пройде. Відмінити рішення він буде зобов'язаний. Ми зробимо все для того, щоб відмінити дане рішення і цього будівництва тут не було. Сьогодні збирали підписи мешканців, я закликав їх прийти на сесію для того, щоб показати свою громадянську позицію і висловити своє небажання бачити тут цей кіоск.